Авіакатастрофа на Прикарпатті. На околиці міста Коломиї розбився двомісний спортивний літак. Двоє людей, двадцятичотирирічний пілот та сорокасемирічний механік, померли на місці. Політ літака тривав кілька хвилин, розповідають очевидці. Щойно аероплан здійнявся в небо, люди почули, як щось вибухнуло. Місцеві кажуть, пілот спробував розвернути повітряне судно і повернутися на летовище. Утім, долетіти до аеродрому так і не встиг.
Після десь двох хвилин політу е, був хлопок, і, як кажуть очевидці, е, після цього вже, вже не було чутно е, роботу двигуна саме літака.
Він от над тією будівлею, він е, заштопорився, в нього пішов дим і він сюди впав. Це щастя від Бога. Ви подивіться, всюди знаходяться жилі будинки. Тут діти, тут діти, що це не гріх так казати, але це справді щастя від Бога.
Обоє чоловіків, які були на борту, від отриманих травм загинули на місці. Прокуратура району розпочала кримінальне провадження за порушення правил повітряних польотів. Літак, підозрюють у відомстві, вилетів з аеродрому без дозволу.
Це буде щас, на даний час встановлюватись слідством, чи мав він дозвіл на виліт, чи відповідає літак е, технічним у- умовам е, саме, саме щодо польоту. Пілот літака, який керував ним, мав певний досвід, однак е, на, на даний час ніяких документів, е, значить, ми встановлюємо документи, на підставі яких було здійснено виліт даного літака.
На Коломийському аеродромі поки від коментарів утримуються. До речі, орендатор летовища відомий в області авіатор Ігор Табанюк. А за штурвалом літака, який розбився, був його рідний син. На камеру досвідчений авіатор спілкуватися не може. Чоловік від ранку у лікарні.